Швиденько по цінам. Філома дискова тридцять гривень. Сідонтіс Зозуля. Несправжня шістдесят вісім гривень. Терниця рожева сорок чотири. Всі, коротше, вони, крім помаранчевого, вона буде дорожче сорок вісім гривень. Ось такі рибинки дивляться на вас. Можна придбати їх. Це ми знаходимося в Гагарин Плаза на третьому поверху. Зоомагазин. Тут же дорожче. Гірнохейлус золотий сто сімдесят гривень. По цінам. Це хто полюбляє акваріуми, думаю, можливо, буде цікаво. І тут же величніші рибки. Боця морлет сто тридцять гривень. Аулно кара сто тридцять п'ять. Гупі, от я тільки знаю, що гупі є такі рибки, всі, все більше я нічого не знав. Ну і морські, можу розрізнити. Це все зоомагазин, зоомаркет хвостатих особистостей. Така краса.